Всім привіт! Це нове відео. Ми продовжуємо. У нас сьогодні середа. Скажете, а чого ти так пізно починаєш робочий тиждень? А тому, що були вихідні, тут було День Незалежності в Польщі, і вівторок ніхто не працював, а в понеділок також мені зробили вихідний. Тому в мене вийшли такі досить серйозні вихідні, 4 дня не знімалося, але вставлю вам пару таких кадрів, де я був, що бачив, можливо, вам буде цікаво. Ось такі в нас пройшли вихідні. А зараз продовжуємо працювати. Я вже запустився, як бачите, без прицепа, сама голова, бо шеф брав машину, їздив. Їдемо зараз і будемо забирати прицеп і їхати на Ком 40. Я вже включив молоточки, стоїмо. У нас пауза щось там біля 100 годин вийшло. 11:19 на годиннику. Долив антифриз шеф за цей час і кажу, почитаєш помилки. Це виключити цей. Почитав, не почитав, не знаю, але бачу, вони не пропали. Значить, що нічого тут не робив, або робив і воно нічого опять вилізло, не знаю. Треба буде його запитатися, як тут є, що з нового мені отаке щось дали. Що до тахографа папір, я так розумію. Так, це папір до тахографа. Значить, користувалися тут щось. <laughs> Все, виїжджаємо. Так, ми на місці. Гонтки і їдемо забирати прицеп. Десь він тут має бути, тільки, як завжди, треба його достукатися. Будемо зараз взнавати. Уявляєте, навіть не прийшлося довго чекати. Одразу був зареєстрований. Наш прицеп ПЗ-144УМ десь тут має бути, але я вже його тут не бачу. Можливо, це ось тих двох.
Також не вони. Шкода. А, ось о, стоїть. Рідненький, чекає мене. Я вже його там того тижня забирав, він після сервісу. Добре, що хоч лінку не змотали, бо я йому лінку розмотав, все-все-все. Щось з ним було. Зараз вам покажу. Під'їду до нього. Там задній бампер, видно, вгатили. Він на сервісі робився. Прямо в тому самому місці я його і забирав. Хватає. Так, ми його зацепили. Зараз заберемо лапи, кабеля кинемо. У нас заднє колесо новеньке. Ось, буквально. І тут було, бачите, просто новий бампер. Абсолютно новесенький, з новими ліхтарями. Десь хтось вже залетів тут під нього. Тут на все окей, лінка ціла, теж новенька і теж чистеньке колесо ззаді. З підкрильниками новими. А може не новими, ні. Підкрильники лишилися старі. Помитий, нові підкати. Також тут стоїть. Все зашпилили, перевірили. Зачіпляємо кабеля і можна буде їхати далі. Все, прицеп зацеплено. 11:41. Прямуємо на КОМ 40. 13:27. Їдемо на паркінг. Бачу один рабен. Це вже непогано. Можливо, навіть нема ліміту перевищеного. Зараз ми це будемо бачити. Наразі стаємо і йдемо на офіс реєструватися. Так, ліміт у нас не перевищено. Ми забрали документ і маємо дві лісти. Паз я вже був поставив. Залишилось тільки поприбирати трошки в прицепі і можна проходити перевірку. Як свіженький бампер. Ваші ставки, що з ним було? Чи хтось залетів під цей прицеп і його міняли, чи через що? Прям маркировочка. Тут все є, все по оригіналу. Нова рамочка. Супер. Так, перевірка пройдена успішно. Щось по-любому з цим прицепом було, бо аж двері погано закриваються. Але якось я їх закрив і нормально. Йдемо, забираємо корішок і будемо заїжджати на територію міняти прицеп. Рухаємося в сторону другого паркінгу. Мені якраз везе. Завжди мушу приїхати на кінець зміни. <laughs> 13:46, а в 14 тут міняється зміна. Але вже добре, що ліміту не було, все нормально. Зараз поміняємо прицеп і їдемо по дорозі, заправимо AdBlue, бо в мене дві поділки лишилося.
І боюсь, що назад не стане. Або буде закритий вже заправка, бо вона не цілодобова. Тому треба буде заправитися зараз. Але потім ще і заправимо солярки, бо мало. Шеф їздив десь 500 кілометрів зробив, в мене було півбака, але все був викатав. Тому сьогодні такий довгенький день, і зато потім вже буде мати спокій. Дві тички, один пас, два кліна. Так, все. Другий контроль пройдено, шукаємо свій прицеп. Нам треба 1К229 знайти. 147, не цей. Там не цей, шукаємо там далі. Це не наші. Ні. Десь ми його заховали від мене. Блін, це низько посаджений. Тоже не мій, слава Богу. І це не мій. А де ж ви його запхали, хлопці? Сюди десь може, чи що? Тут пусті, в принципі, прицепи мають стояти. 224 майже, 146. Тоже не мій, 143. Ну, напевно, що оцей, я так поняв. Або... О, 229, супер. Все, є. Ну і Богу дякувати. Тут зараз залишимо свій старий. Прицеп ми відцепили один. Тарарам. Так, 2, 2, 9. Все, точно він. Сцепка пройдена успішно. Можна їхати на виїзд. Забираємо документи. Так, документи ми вже забрали, їдемо. Наступна у нас зупинка, заправка. Будемо заправляти AdBlue, бо в нас його мало, як і солярки. Ну, солярку заправимо чуть далі, це в Пьотриковому. А тут в селі, де, до речі, мені не стало було солярки, хто попереднє відео пам'ятає, що я під саму колонку під'їхав. Оце на цій заправці ми заправляємо завжди AdBlue. А ось і заправочка. Оп, отако я був повертав тоді з прицепом загруженим і швиденько чуть оцей знак не завалив ретарда. А в нас AdBlue з того боку, нам би якось розвернутися, блін, щоби я не тягнув туди. Зараз попробуємо ми розвернутися сюди.
Надіюся, що вийде, або тако дамо і задом запхаємо, бо я коло не зроблю, не виламаю. Тут таке кольцо квадратом. Чи може і би виламав, ну ладно, так зробимо. І залиємо до повного AdBlue. Під такий гарний захід сонця ми заправилися, нам залізло 60 літрів. 120 злотих вийшло, повний бак заправили і стоїмо за одну паузу. Ми поки заправлялися, 10 хвилин вже пройшло. Ще 20, щось поїмо. Я взяв собі салатика і будемо їхати далі. Наступна зупинка у нас заправка Авіа. 17:33 і ми вже на заправці Авіа. Стаємо під колоночку. Ось тако в нас залишилося солярки. Будемо зараз заправляти до повного. Нам вже тут залазить більше 1000 літрів, тому треба на два рази розділяти, бо в них збивається лічник і потім не можуть підрахувати. Мусять всю кількість літрів відмінусовувати, що в них тут в резервуарах є, і потім мені видають. Так що заправляємо по половинці. Все, заправилися ми, рівно 1000 літрів нам залізло. Повні баки, можна їхати на Ярости. А тим часом у нас Ярости. Йдемо реєструватися на офіс. Машина на чек-зоні. І реєструємося в комп'ютерах. І так, товариство, ситуація наступна. Ми зареєстровані. Чекаємо, поки тут люди позапаркуються. І будемо їхати на проїзну. У нас відстояна пауза. Уже півгодини, 15 хвилин, поки ми заправлялися. Зараз чувак запаркується. Цей вже виїжджає. Ну, коротше, заїжджаємо на територію і міняємо прицепчика. Сьогодні отьонж, не забути забрати пас. Залишаємо прицепчик на 2С. Ось все, бачу крайню, точніше першу райку. Зараз ми туди його запхаємо. Хоча, нащо мучитися. У нас є тут райок багато. Теж біля рабинів. І вільно. Сюди і поставимо. Так, прицеп, якщо ви бачите, ми відшпилили. І тут я дивлюся, де мій наступний, і рампа в нас 245. 247, 246, 245. Ну там вже якийсь інакший ЛКВ Волтер прицеп. Значить він. <laughs> <laughs> Значить, він усе стоїть, 133-й. Тут якийсь 915-й, а тому я залишив. Близько, близько. Це, коротше, <laughs> прикольно. Мені так подобається. Завжди би так було. Не треба його шукати. Ось я собі під'їхав збоку, один лишив, другий забрав і поїхав додому. Чітко. Зацепляємо назад, давайте що. Де він там є? Тако рівнесенько. Оп-оп. О, та ти що, красота. Зараз зацепимо. І буде добре. Так, все, пушка, гонка, ми зацепили прицеп. Ховаємо знаряддя праці наше. Оп, паз ми теж забрали. Це можна поставити сюди. Все. Закриваємо і виїжджаємо на прохідну. Вирівнятися. Оп. Все у нас опустилося. Прицеп їде за нами. Забираємо документи і їдемо на Познань. Документи ми забрали. 16 600 у нас завантажений прицеп. Це не багато ще, було і більше. Там того тижня 23 тони. Майже було весь час. Але то нічого. Ми їдемо на Познань. Попереду 250 кілометрів. Розвантаження в нас на першу 30 ночі. На годиннику 19:03, часу вагон, потихеньку рухаємося в сторону Познані. 22:42 і ми вже на Ікеї. Познань. Будемо зараз пробувати розвантажитися. Не факт, що мене візьмуть на рампу, поставлять, бо трошки година рання, в мене на першу 30, але зараз позвонимо, запитаємося. 23:57, зелене світло, і ми тільки під рампою. Розвантажуємося. Третя ночі, 16 хвилин, і нас тільки розвантажили. Від'їжджаємо від рампи, стаємо на паркінг, а самі їдемо додому. Зустрінемося з вами завтра. Всім привіт! А ось і наступний день, четвер, і ми вже на роботі. Прогріваємо машину, запустилися. На годиннику в нас без 15 хвилин 11 ранку. Ми їдемо сьогодні на Блюм. Наразі прогріваємося 15 хвилин і будемо виїжджати. Залишили машину тут в промці, бо місця на шостому складі взагалі не було. Поки прогріваюся, хочу повидувати собі в кабіні. Відкриваємо зараз зміну і... Так, в машині повидували. Ось так запаркувався я. Все близенько. Ну, взагалі місця немає, де тут стати. Так само там краєчок. Заодно подивимося, що тут у нас Чи все в порядку, баки на місці, не вскриті, лапи теж. Обійдемо машину. Все ніби гаразд. Познань маємо на 23:30. Подивимося, чи поїдемо платними чи ландами. Все залежить від того, як нас загрузять і коли. Ну, це вже побачимо на завантаженні. Погнали! А тим часом ми вже на блюмі йдемо реєструватися. Dzień dobry. Зареєструвалися, маємо п'яту рампу, стаємо під неї. Я вчора дивився, у нас в прицепі чисто, дві є планки, завантажуємося. 13:20 ми завантажені. 23 885. Зашпиляємо пломбу. І що, як їхати? Платкою чи ландами? Час показує, що краще, ну як краще, типу ландами можна встигнути, а як воно буде насправді, непонятно. Там ті ремонти, холєра, не дуже хочеться. Ще отут думаю, як це краще зробити. Ну, одною рукою вдасться, вдалося. Зашпиляємо пломбу. І будемо пробувати їхати. 17:14, ми в Яростах. Все-таки їхали платкою. Не став я з тими 24 тонами їхати ландами, плюс там ремонтів багато. Попередній раз їхав. Стаємо десь на чек-зону тут і будемо реєструватися. Так, ми зареєстровані, 17:56, відстояли паузу, у нас є повна зміна, взяли кавулі і їдемо на територію, будемо міняти оцей прицеп. Залишаємо на 2Б наш прицеп, треба ще хіба знайти місце. Якщо його тут немає, ми поїдемо на 2С, а його тут немає, значить їдемо далі. Нам би бажано чим поширше, щоб витягнутися, бо 24 тони не хочеться колеса рвати тут, ламати. Ось о, поставимо його сюди. Все, прицеп ми відцепили. 24 тони треба максимально догори підняти задню вісь тягача. Ще підкручував трошки лапи, щоб виїхати з-під прицепа, бо не пускає. Ну і чого ти не переключаєш? Бо треба вручну цикати чи що? Не хоче, да, переключатись.
Так, їдемо по наш наступний, він десь має бути 0,55 ВВ. Він десь має бути на 120 рампі чи якій. На 116 рампі. 113, 14, 16. Так, там вже якийсь інший прицеп, значить він десь має бути ось тут. 0,76 ПЗ, 0,76. Ні. Блін. 0,70 був, а 0,76 не бачу. 206. 203. Блях. Невже ви його відтягнули туди? Ну, ще раз поїду, подивлюся. Ну, сліпе, знаєте, вже сліпий. Що мені приводили, що 0,70 був. А то 0,76. Думаю, ну ж не може такого бути. Ось цей. Забираємо його. Зацепили ми прицеп. Він щось дуже високо стоїть і з пульта не регулюється. Ось цього, що в мене тут є. Можливо, зараз швидкість наберемо і він сам вирівняється, або він такий має бути. Щось я давно вже такий сірий не возив. Ну, дуже якийсь задертий. Все, можемо їхати на прохідну, забирати документи. Чекаємо на документи. Ось я бачу, там Якоб стоїть. Дафік в нього чистий, вчора помітив. А цей коли буде митися, без поняття. Напевно, вже ніколи. Так як Рено. 14,5 тонн у нас завантаженість прицепа, менше, як навіть вчора. Зараз хіба нам віддадуть документи і їдемо на Познань. 18:13 на годиннику, 23:30 у нас Познань. Часу є. З Богом. 22:01 і ми в Познані. Друзі, приїхали, їдемо на 10-й склад одразу, будемо пробувати розвантажитися. Нагадаю, що у нас 23:30 мало би бути розвантаження, але, можливо, вдасться швидше.
Поступаємося, але в футзалі ось приблизно такий самий статус-кво, але діаметрально протилежний.
Відкривають нам ворота. Хто дивиться футбол,
Україна дуже високо. До речі, ми якраз в бронзовому фіналі грали проти французів на нещодавньому чемпіонаті світу і виграли тоді з рахунком 7-1, і зараз виграли на виїзді з рахунком 3-1 у товариському матчі.
ставте свої плюсики. Хто дивився, точніше. Поки що 1-0. На 55-й хвилині забили.
Баркаля на лівому фланзі, Баркаля проти Сватка, Баркаля перехитрив
Половина першого ночі і ми закриваємо зміну. Все, розвантажилися, ось оце мерка. Можемо збирати речі і їхати додому.
Всім привіт! А ось і п'ятниця, і ми вже в машині. Запустилися, прогріваємося, відкриваємо зміну. Пауза в нас вийшла 10,5 годин. Їдемо сьогодні на Лешно. Тому готуємося і виїжджаємо. 12:13 і ми в Лешно. Фірма Євролайн. Так, і черга бачу тут. Курче, я вправо не дам, не влізу. Зараз цей знак знесу. От стало. А може влізу, га? Як думаєте, влізу чи ні? Оп. Мав би влізти чуть-чуть назад. Так, тут все добре. Тепер вперед. Підемо по бордюрах, але я думаю, нічого страшного. Так, там ми пройшли. Головне прицеп не завалити. Є прицеп добре. Тут теж знаки чуть-чуть. Тут все добре. Тут теж все добре. Йдемо на тоненького. І там на тоненького. Пройшли. Супер. Стаємо тут і йдемо реєструватися. Бо ми там на кольці би хвостом були. Мішали би всьому руху. Тому такий самий хлопчина на дафі. Ну нічого. Йдемо реєструватися. Зареєструвалися, номерок маємо, можемо їхати далі. Я вже бачу того Камага. Добре, що він тут є, зараз ми йому здамо прицеп. Так, ми відцепилися. Dzień dobry! Їдемо вже по новий прицеп. Він нас вже чекає 171-й. І номера в нас, він тут один. Та він, все, забираємо. Прицеп вже з нами. Зацепили швиденько. І їдемо по документи. 12:52 і ми вже забрали документи. 6 тонн. Звідси ми багато не веземо. Пропускаємо всі машини і їдемо на Ярост. Сама довша траса звідси 250 кілометрів нам ще до Ярост. 100 ми вже зробили з Познані. І потім ще 250 з Ярост. Коло 600 кілометрів. 18:11 і ми прибули в Ярости. Ікея. Будемо зараз переціплятися, але спочатку реєстрація. Стаємо на чек-зону.
Що у нас тут по машинах? Трошки є, трошки нема, може бути. Стаємо де вільне місце і біжимо в офіс. Так, друзі, ми на території летимо на 2С, скидаємо прицеп і швиденько перецепляємо на новий, який заберемо до Познані. Знаходимо гарне місце, наприклад, ось тут, і ставимо цей прицеп. Так, прицеп ми відцепили і летимо по наш наступний. Він має бути на 325 рампі, але можливо десь тут є. Таке вже бувало, що вони мені його підвозили. Щоб я кола тут не крутив. А ну, Вольво, посунься, бо мені теж треба. Ти ж теж шукаєш? Може, ти мій хотів забрати. 222. Не за каналом. Ладно. Можна їхати вже в ту сторону, Бог з ним. То мені швидше не буде. Давай, чувак, їдь. А я за тобою. Все, ми заодно тут паузу відстояли. Я вже думаю, ладно, постою 45 хвилин. Міг 15 зробити і ще по дорозі 30, але мені було влом по дорозі вже стояти. Я вирішив тут 45 крутанути. І швиденько поїдемо додому. П'ятниця вже сьогодні. Хоча тиждень так короткий в мене вийшов, але взагалі працювати не хочеться. <laughs> Добре, що вже завтра, післязавтра вихідний. Шукаємо прицеп. 325 рампа вільна, значить прицеп мій забрали. А де? Зараз ми його знайдемо. Є прицепчик 222. Блатні номера. Забираємо. Зацепили ми прицепчика і можна тягнути його на виїзд. 19:17 в нас на годиннику. Нам тахограф дає 3:58 на дорогу. Впритик ідемо. Ну, довга траса так є. Плюс я сюди їхав, тягучки були по дорозі. Встигнемо. Їдемо забирати документи. Документи в нас. Так, чекайте, бо я крутити маю руля, а я папери складаю. Документи в нас скільки тут? 18 600. Непогано може бути. Газуємо, газуємо на Познань. Повний вперед. Перша 30 в нас розвантаження. Ми будемо чуть-чуть швидше. Не знаю, чи дозволять лишити машину, швидше всього, що ні. Ну, але вже як буде, так буде. Головне, що завтра вихідний. Печемо. 22:52 і ми в Познані. Гольф, не тормози, будь ласка. Тут поворот не такий вже сильний. Ну, такий чувак серйозний їде. Отже, їдемо зразу на 10-й склад, будемо пробувати розвантажуватися. Не знаю, чи нам з того всього вийде чи ні, чи потрібно буде чекати нашого часу. А я нагадаю, в нас перша 30 по злиценню.
Постараємося швидше. Ну, я би дуже хотів, бо п'ятниця, швиденько розвантажитися, машину на паркінг і додому. Відкривається нам брама і будемо заїжджати. Ось такий в нас видався тиждень, друзі. На цьому будемо завершувати цю серію. Дякую усім, хто додивився до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До нових відео. Бережіть себе. Всім па-па.